Вітаю на уроці української мови. Запишіть у зошитах число і тему уроку, поставивши відео на паузу. Сьогодні на уроці ми з вами говоритимемо про написання суфіксів іменників, а також вивчимо, коли треба писати літери Е, И та І у суфіксах іменників. Будемо вчити утворювати нові слова з такими суфіксами, а також практикувати ваші вміння і навички, розв'язувати тестові завдання і виховувати любов до української мови. Пригадаємо, який суфікс необхідно додати, щоб утворилося чоловіче ім'я по батькові. А який суфікс необхідно додати, щоб утворити жіноче ім'я по батькові? Як відмінюються жіночі прізвища на приголосний та о? Пригадуємо, ми додаємо до чоловічого імені суфікс ович, а до жіночого, щоб утворити жіноче ім'я, до чоловічого імені ми додаємо суфікс івн. Відповідно, Іван Іванович, Іван Іванівна. Якщо ж у нас закінчується на м'який приголосний типу Андрій, то у нас буде вже Ївна. Андріївна. Також ми пригадуємо, що жіночі прізвища на О і на приголосний у нас не відмінюються. Марина Шевченко, Марини Шевченко, Мариною Шевченко. Попрацюємо з підручником. Відкрийте сторінку сто дванадцяту, сто тринадцяту. Подивіться і подумайте, чому виділені слова в наведених реченнях написано по-різному. Яке із цих слів походить від іменника горлиця? Горличка, тобто гніздечко майструвала соломинки, з пір'ячком збивала. І не пий сік із горлечка. Тобто пляшки для цього є склянка. Горлечко – це у нас частинка пляшки, а горличка – це у нас пташка. От в якому випадку ми пишемо з вами ичк, а в якому ечк. Подивіться уважно. У ненаголошених позиціях може виникати сумнів щодо написання голосних е та и у суфіксах іменників. От пропоную вам розглянути таку табличку. Коли ми пишемо з вами е в суфіксах, відповідно, це мають бути зменшувально-пестливі суфікси ечк, наприклад, у словах в слові донечка.
Сонечко, ечок, вершечок. Іменники утворені від дієслів на н, звільнення, здійснення. Назви малих істот середнього роду також мають суфікс «н» і букву «е» в цьому суфіксі. Н. Слоненя, мавпеня, хлопченя. Коли ж ми пишемо букву «и»? Це також мають бути зменшувально-пестливі суфікси ичок. Так? Саме в цих суфіксах ичок та ик ми пишемо з вами букву «и». Прослідкуємо. Горшичок, горщичок, горщик. Ичк або иц. Вуличка, вулиця. Також в збірних іменниках ми пишемо букву «и» в суфіксах ін. В словах типу картоплиння, насіння, да? Але там і буде. Гарбузиння буде и. Картоплиння, гарбузиння. Іменники з ин. Новина, мілина. І збірні поняття типу матеріал, продукт праці мають букву «и» в суфіксах, в суфіксі «ив», печиво, паливо, мереживо. Також зверніть увагу на таке правило. В іменниках, утворених від дієслів, пишемо суфікс «інн», якщо він наголошений, наприклад, ходіння, горіння. Порівняйте звільнення, здійснення. Там буде зовсім інший суфікс уже. Пропоную уважно прочитати слова і переписати їх, вставляючи пропущені букви «е» та «и». Ці букви підкресліть олівцем. Спочатку поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевірте себе. Вариво. Тут у нас буде суфікс «ив». Вуличка – ичк, книжечка – ечк, кошеня – ен. Далина – суфікс «ин», вогничок – ичок, морозиво – ив, захоплення – ен, павутиння – ін, паличка – ичк, дочечка – ечк, бочечка – ечк, куриво – ив, місиво – ив, дощечка – ечк, піднесення – н, вовченя – н, звершення – н, кошичок, ичок і діжечка ечк. Подивіться ще раз уважно на табличку, спробуйте пояснити кожне слово згідно до правила. Переходимо до наступного завдання. Перепишіть речення, вставляючи пропущені букви Е та И і розставте в них розділові знаки. Це відео ставимо на паузу.
Отже, перевірмо. Азот, фосфор, калій – усі мінеральні добрива мають велике значення для підвищення врожайності сільськогосподарських культур. Азот, кома, фосфор, кома, калій – це в нас однорідні члени речення. Далі йде узагальнювальне слово «усі добрива», так? Тому ми ставимо перед узагальнювальним словом тире. Добрива. Тут у нас суфікс «ив», що позначає матеріал, продукт праці. Ну, це, мабуть, скоріше за все, навіть матеріал певний. І е, пишемо суфікс «ив», букву «ив», суфіксі «ив». Підвищення – це в нас іменник, утворений від дієслова на «н», тому пишемо «е» в суфіксі «н». Не серця моя мамочко, рибочко, перепілочко, зозули іменники. І, відповідно, ми що? Ми, звичайно, ставимо розділові знаки, коми між цими іменниками, що позначає звертання до кого? До мами. Далі, зозулечко. Зозулечка – це в нас зменшувально-пестливий суфікс ечк, буква Е. Пісні вливалися в процесію з усіх вулиць і вуличок безупинно. Тут ми бачимо вулиць, вуличок. А це в нас знову ж таки суфікс ичк, иц, вуличка, вулиця, пишеться буква И. На столі стояли горщичок каші, тарілочка печива і блюдечко з варенням. Тут ми бачимо, що є горщичок каші, кома, тарілочка печива. Ми ставимо кому між однорідними членами речення, і після печива і блюдечка з варенням ми не ставимо кому, тому що у нас є неповторювальний сполучник єднальний й, який поєднує однорідні члени речення, тому кому ми не ставимо, він вживається один раз. Дивимось, горщичок. Це у нас зменшувально-пестливий суфікс ичок, пишемо букву И. І печиво – це в нас, це в нас продукт діяльності. Так? Далі блюдечко ечк, знову ж таки зменшувально-пестливий суфікс. Пишемо букву Е. Дорогу нам заступила слониха, яка відпочивала зі своїм слоненням. Ми бачимо, що тут у нас речення складне, складається з двох частин, шукаємо граматичні основи, хто що. Слониха, що зробила, заступила. І а, яка в значенні слониха відпочивала буде. Яка підмет відпочивала Присудок. Відповідно, це у нас буде складне речення, і нас цікавить слово іменник слоненя, що позначає малу істоту середнього роду із суфіксом «н» і буквою «е» в цьому суфіксі, яку ви також підкреслюєте. Проводимо гімнастику для очей. Це відео ставите на паузу, переходите на нові знання, виконуєте гімнастику. Пропоную таке цікаве творче завдання. Дайте відповіді на питання, що я хотів би або хотіла б змінити у собі. Це речення формулюєте буквально одним реченням, усно, записувати його не потрібно. Я хотів би, хотіла б змінити в собі, тому що. Їдемо далі. Ми з вами щоуроку займаємось вдосконаленням культури вашого мовлення. І ми знаємо, що у нас є два словнички. Перший словничок наголосів і другий – це словничок фразеологізмів, який ви ведете в кінці вашого зошита. Можете завести, до речі, окремий зошит. І от є у нас таке, такий фразеологічний вираз. Вилами по воді писано, що означає невідомо, як буде, віддати пальм, віддати пальму першості. Означає визнати чиюсь перевагу. Запам'ятайте ці фразеологізми. І третій фразеологізм – годувати жданиками, тобто обіцяти, але не виконувати. Занотуйте ці фразеологізми до ваших словничків. Тепер переходимо до заключного тестового завдання. Букву «И» пропущено в слові. Ліжечко, вуличка, ложечка, книжечка. Правильний варіант Б. Вуличка. Зменшувально-пестливий суфікс «ичк». Букву «Е» пропущено в слові мереживо, хлопчичок, галченя, паличка. Галченя. Суфікс «н». Букву «І» пропущено в слові забезпечення, картоплиння, звільнення чи цвітіння. Я думаю, що всі вже правильно визначили варіант Г. Цвітіння. Інн. А тепер даймо відповіді на наступні питання. Що ви розкажете про урок своїм рідним? Чи справдилися ваші очікування, коли ви раділи своїм успіхам? Коли на уроці було сумно, тепер я знаю. І домашнє завдання вам потрібно буде опрацювати параграф п'ятдесят сім і виконати вправу сьому на сторінці сто тринадцять. На цьому все. Бажаю